Зустрічаємо в українському порту судно «Таманське», яке майже рік знаходилося під арештом в турецькому порту Ялова. двадцять другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року дане судно було арештовано за надуманими фіктивними боргами барборт-чартерного фрахтувателя Ковен Менеджмент, компанії Ковен Менеджмент. п'ятнадцятого жовтня ми довідалися, перебуваючи в Туреччині, що дане судно арештоване за вимогою до державного підприємства «Керченський морський рибний порт» в розмірі мільйон двісті. І на чотирнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було назначено продажа даного судна. дев'ятого листопада було винесено рішення суду про призупинення виконавчого провадження. В грудні місяці команда, яка була найнята безпосередньо фрахтувальщиком, покинула судно на самопроизволяще. Нацполіцією Одеської, Одеської нацполіції порушено кримінальне провадження за фактом шахрайського заволодіння майном. Фамілія капітана Артура Склінга, він громадянин України, але проживає в місті Севастополь. Нами була нанята команда, своя капітан та команда, які з п'ятого січня приступили до виконання своїх обов'язків безпосередньо на судні. Вдалося через виконавчий суд в місті Стамбулі шостого травня дві тисячі шістнадцятого року зняти арешт, і фактично дев'ятого травня, на, в день перемоги, у нас була теж маленька така перемога, ми в, зняли арешт у виконавчій службі. С прибытием! Здравствуйте, хоть познакомимся, хоть по телефону только были знакомы, так что поздравляю!
Поздравляем, Леонид Антонович, с успешным прибытием.
Нас было четверо человек, мы прилетели в январе. Вот. На улице минус, судно без света, экипажа нет. Вот. Первое время свечечками все подсвечивали в каютах, вот. Питание брали с соседних судов, потом судовладелец дал нам свет, <laughs> так сказать. Вот. Ну, судно начало потихоньку оживать.